Прокоментували події у Тбілісі й в країні-агресорці. Так, за словами кремлівського речника Дмитра Пєскова, Росія начебто не має жодного наміру втручатися у події у Грузії, адже це їхня внутрішня справа. А от заступник голови Ради нацбезпеки Дмитрій Медведєв був більш відвертим. Він звернувся до протестувальників, мовляв, такі акції закінчуються погано. Саломе Зурабішвілі Медведєв назвав простроченою президенткою, а на заяву, що вона залишиться на посаді, сказав, що раніше за таке вішали. Про те, що відбувається у Грузії, зараз будемо говорити із експертом-міжнародником, учасник протесту в Грузії Георгій Іналішвілі долучається до нашого ефіру. Наші вітання, добрий вечір вам. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Отже, скажіть, будь ласка, як людина, так би мовити, із середини, як ви станом на даний момент оцінюєте протестні настрої і протестний потенціал у Грузії? Чи є сили і натхнення продовжувати людей, які виходять на вулицю?
А, так, це все почалося коли? Ще місяць тому, коли у нас були парламентські вибори, це були і парламентські вибори були сфальшовані, і тоді люди вже почали обурюватися і ображатись на, на грузинську мрію, на грузинську владу. А, і ми бачили, що в перші дні були масові протести. Але у нас по-іншому, грузинський народ дуже емоційний народ, і вони, вони реагують на емоційні речі. Тобто у нас емоційний пік поки що не настав, і коли це настане, тоді буде масові протести. Що стосується самих протестів, ми дуже добре пам'ятаємо, що це почалося, тобто масові протести в Тбілісі, в різних містах Грузії, коли прем'єр-міністр Грузії оголосив, що Грузія відмовляється від перемовин про вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Це була вже червона лінія для грузинського народу, і почалися масові протести. Якщо а, сказати так, чотири дні в тому, коли почалися масові протести, було перші дні багато людей, але після розгону, а, жорсткого розгону а, мітингів в перші дні, це натхнуло людей, що виходили більше людей. Наприклад, позавчора у нас було більш ніж двісті тисяч людей в центрі Тбілісі, це дуже багато. І ця хвиля людей збільшується. І тут саме головне те, що люди виступають не тільки в Тбілісі, в столиці Грузії, а в різних містах Грузії. Це дуже важливо, тому що до цього такого у нас масово не було.
Ну, насправді ж великим протестам потрібен лідер, за яким будуть іти ці люди. Чи може стати ним президентка Саломе Зурабішвілі, чи може це бути хтось інший?
Так, а про це йде говорять дуже багато, і зараз Саломе Зурабішвілі, яка є діючою президенткою Грузії, вона намагається якось скоординувати всі процеси. А що я маю на увазі? А у нас є чотири головних опозиційних партії, які, незважаючи на масове порушення на парламентських виборах, вони здолали бар'єр. І а, люди голосували а, за ці опозиційні партії. А тут зараз головна мета для президентки Грузії, Грузії, щоб згуртувати цих опозиційних лідерів, щоб вони об'єдналися і, можливо, створили якийсь єдиний штаб, щоб вони єдна, єдна, це єдиний штаб, щоб спілкувалися і з суспільством, і з, на, з нашими зовнішніми західними партнерами, тому що треба тиснути на грузинську мрію і всередину Грузії, і а, а, зовнішньо, так? А, тому зараз а, намагаються, щоб а, були якісь там конкретні лідери цих масових протестів, але це поки що в процесі. А зараз люди здебільшого вони самоорганізуються і так виходять на вулицях.
Ви кажете, пане Георгію, про те, що людей треба згуртувати. Є зараз декілька ось таких там лідерів опозиції. А до прикладу, чи могли би люди згуртуватися, якби Саломе Зурабішвілі помилувала пана Саакашвілі, який перебуває в в'язниці? Тому що я читала е, вашу пресу, і журналісти пишуть про це, що це би було ось таким гарним кроком. Але ми пам'ятаємо, що раніше Зурабішвілі була категорично проти і казала, що цього не відбудеться ніколи.
Так, а тут треба а, дуже глибоко про це говорити. І чому? Що я маю на увазі? Так, Саломе Зурабішвілі завжди була проти помилування пана Саакашвілі. У них є, були таких особисті речі і не тільки. Але тут треба казати, треба казати правду. А зараз у Саакашвілі, який є арештованим, у нього є декілька кримінальних справ. На, тільки на одну кримінальну справу є остаточне рішення суду. Тобто, якщо парламент, президент Грузії вирішить помилувати, вона може помилувати тільки на одну справу, на якому вже є рішення, остаточне рішення суду. А на інших п'яти кримінальних справах поки що немає остаточного рішення. І якщо, наприклад, Саломе Зурабішвілі помилує на одну справу, на а решта п'ять справ продовжується розслідування. Тому він не може залишити в'язницю. Він буде залишатися у в'язниці. А ще ми знаємо, що у Саломе Зурабішвілі закінчується повноваження цього року, і а, вона просто не встигне, а, щоб помилувати на інших справах а, Саакашвілі теж. Тому а, щодо звільнення пана Саакашвілі зараз не може серйозно говорити, тому що це не може відбутися.
А е, чи може бути такий варіант, коли м, на прохання грузинської мрії буде втручатися в те, що зараз відбувається в Тбілісі, і Російська Федерація, щоб придушити повстання? Чи внутрішньо, ну, принаймні, е, йдеться про ось таку ймовірність?
А, знаєте, це дуже таке запитання, на якому немає відповіді. Ми можемо просто, просто казати те, що, наприклад, якщо говорити про втручання російської влади Росії, вона вже втручається. Це не, немає обов'язково, щоб було прямо танками або ПТРами і так далі. Вона вже втручається, і у нас є проросійська влада. Це треба один і останній раз визнати просто. А що стосується саме прямим шляхом, щоб Росія тут зайшла, да? А, наприклад, ось сорок кілометрів від Тбілісі до російської бази. Ми знаємо, що двадцять відсотків території окупована Росією. Так, імовірно, можна, щоб Росія тут зайшла танками і так далі, але на зараз у Росії немає такої можливості, щоб вони а, застосували якісь події тут в Грузії, тому що у них проблеми і на фронті з Україною, і вже у них є проблема в Сирії. Тому що на зараз, я думаю, що у Росії просто немає можливості, щоб вони фізично втручалися, втручалися а, в грузинські справи.
А ті росіяни, які зараз перебувають в Грузії, там з різних мотивів і причин, хтось так само тікав від війни, щоб не бути мобілізованими в Російській Федерації. Як вони себе поводять? Вони підтримують протестні настрої чи навпаки Еф Ес Бе їх може використовувати для якихось провокацій?
Ну, можна сказати, прямо можна сказати, що від Росії можна очікувати будь-яке рішення, так? Але ми знаємо ще те, що у нас тут дуже багато росіян, не тільки в Тбілісі, а, наприклад, в Батумі, яка друге місце за кількістю населення. Але я не бачу, що вони десь щось протестували або десь сходили. Як зазвичай, вони ховаються, коли у нас є тут масові протести або щось таке, тому що вони е, прямо говорять, що я не в політиці і все. Як, як ви знаєте. Просто вони продовжують своє життя, подорожують в різних країнах Тбілісі і все.
Ну, стандартна фраза, це поза політикою.
Так.
Ну, тут навіть коментувати не хочеться.
Так.
Є дуже цікава заява, яку зробив прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе, ну, буквально сьогодні.
Так.
Каже про те, що Грузія прям вже готова підписати угоду про початок перемовин про вступ до ЄСу, якщо надійде така пропозиція. Чому так змінилася його риторика і що це означає?
А, риторика не змінилася. Вони спочатку так і говорили, що нам не треба щось просити у Євросоюзу. Тобто вони підтримують таку думку, що ми така величезна країна, яка а, може поставити вимоги до Євросоюзу. Тобто вони хочуть так а, згуртувати своїх прихильників і їм, їм доказати, що вони величезні тут, вони, у них є сила і так далі. А нічого нового він не казав, просто він хоче, щоб своїм прихильникам сказати, що ось ну, ми не відмовляємося від євроінтеграції, ми просто не хочемо комусь щось просити. Тому що вони а, завжди говорять, Кобахідзе завжди говорить, що від Євросоюзу були якісь там, а, якісь там, а, вони хотіли щось змушувати Грузію зробити якісь кроки. Тобто це не нове, так.
Тобто для тих людей, які зараз протестують у Тбілісі і в інших грузинських містах, це не є фактором того, що можна розходитися по домівках і Грузія буде продовжувати свій шлях до Європейського Союзу.
Так, звичайно, ні, тому що ми знаємо, що грузинська мрія, коли щось говорить, вони ніколи це не виконує. Ніколи. Це було і коли вони казали, що минулого року, коли вони почали б, говорити про прийняття закону про іноагентів, потім були масові протести, вони відмовилися і сказали, що вони не будуть ніколи це робити, але в цьому році вони це зробили, так? Тому у людей немає ніякої довіри до грузинської влади, що вони щось скажуть, то, то вони будуть виконувати.
Видання «Політіко» також написало про те, що Європейський Союз розглядає варіант запровадження санкцій проти тих керівників грузинської мрії, які відповідають за силовий розгін протестів і віддають відповідні накази. Це може стати для грузинської мрії якимось стримуючим фактором для того, аби не застосовувати силові методи до протестувальників, чи ні?
Так, це, звичайно, би змусило би грузинську мрію відмовитись від таких жорстких а, мір, але тут є одно дуже важливе але. А на зараз Європейський Союз не може застосувати такі персональні санкції до політики в Грузії, тому що для цього треба єдине рішення. І на зараз ми знаємо дуже чітко, що, наприклад, Угорщина не буде підтримувати цей, ці санкції. І тому ми знаємо, що таких санкцій від Євросоюзу не буде. У нас є надія, що більше Америка, Сполучені Штати Америки будуть застосовувати персональні санкції, тому що для них це простіше, ніж для, для Євросоюзу.
Як насправді далі будуть розгортатися події? Чи можемо ми зараз прогнозувати стосовно дострокових виборів, до прикладу, які пропонує провести Європарламент в Грузії? На чому наголошує так само і президентка Саломе Зурабішвілі? Такий варіант ймовірний?
А, імовірні, але це залежить від декілька факторів. Перше, це треба, щоб а, у нас були, так сказати, єдині, єдині вимоги, єдині вимоги у президента, президентки, у суспільства і опозиційних партій, тому що треба говорити з зовнішніми партнерами, так? Так, нам треба якийсь лідер як, або якийсь деякі лідери, які будуть про це говорити і з суспільством, і з зовнішніми партнерами. Якщо у нас буде масові протести в Грузії і масовий тиск на грузинську мрію, і буде тиск зовнішній, тоді у нас є варіанти, є надія, що таке може бути. Але це буде тривалий, це дуже тривалий процес. І на це піде не один день, не два дні, а тижні або місяці.
Грузини готові за це боротися?
Ну, знаєте, у грузини поки що не настав такий емоційний пік. Якщо настане такий емоційний пік, і це дуже близько, тоді грузини будуть боротися до кінця. Так, я в цьому впевнений.
Дякуємо вам, пане Георгію, дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І неймовірно вам дякую за вашу чудову українську, за те, що так, сьогодні ви в прямому ефірі спілкувалися рідною для нас мовою.
Дуже дякую.
І, звісно ж таки, ми бажаємо грузинам успіху і всіляко їх підтримуємо на цьому шляху до їхніх європрагнень.